Сьогодні у нас в гостях Любов Майборода, представляти яку, мабуть, немає абсолютно ніякої потреби.
Дякую, Валерій, дякую за можливість зустрітися з нашими глядачами.
І про що поговорити в ці дні хотілося б саме з вами? Результати виборів. Вибори від слова «вибір». Чи був у черкащан вибір? Як вони обрали? Мова йде як про міську раду депутатів, так і про обласну раду. І насамперед про обласну раду, які результати, як ви їх оцінюєте, скажіть, будь ласка.
Для мене вибори – це завжди свято. Я думаю, взагалі для людей, тому що це єдина можливість для мешканців міста чи області обирати владу. Іншої можливості у нас немає. І тому я рада з того, що, незважаючи на всякі технічні труднощі, перешкоди в роботі комісії, вони відбулися. Як оцінити їх підсумки? Ну, я би, по-перше, подякувала тим громадянам, які прийшли на виборчі дільниці. Для мене це люди, які мають громадянську гідність. Я дякую кожному, за кого б вони не голосували, за те, що вони прийшли на виборчі дільниці. Знаєте, дехто хизується тим, що всі вони однакові, я на вибори не пішов і там нема з кого обирати. Ну, шановні друзі, я сама мати двох дітей, я народила їх. І це наша країна. Тут є наші діти, це наші онуки. Ну, не американці ж, не німці сюди не приїдуть і нам владу кращу не оберуть. І тому, безумовно, що це наш обов'язок громадянський, навіть в більш благополучних країнах люди ходять на вибори. Тому перше моє слово – це подяка кожному, хто має громадянську гідність і хто прийшов на вибори. Друге, якщо можна, подяка тим виборцям, які підтримали блок Петра Порошенка «Солідарність». Я пишаюсь тим, що за умов війни, за умов такої складної економічної ситуації, перше місце в області і в місті виборов блок Петра Порошенка «Солідарність», і це говорить про те, що в нас достатньо людей поміркованих, людей-християн, людей, які здатні терпіти, послідовно, крок за кроком оцінювати щось позитивно. І це для мене, ну, надзвичайно виборці, яких я ще раз заслуговують на подяку. Оцінка діяльності нашої команди, ну, я би сказала, позитивна, навіть високопозитивна. Що стосується обласної ради, то з шістнадцяти округів в десяти перемогли висуванці від блоку Петра Порошенка. І ми набрали перше місце. Така ситуація по міській раді, я ще поки що не знаю остаточних підсумків. І повторюю, це говорить про те, що у нас є великий інтелектуальний потенціал.
Вибори були складні. На жаль, доводиться констатувати, що вони були брудні в частині підкупу. Він ще поки що залишається, має своє місце. Це і різноманітні концерти, це ті, ті возили, одні кандидати возили своїх виборців в кінотеатри, другі возили їх там в ресторани, треті там в церкви, якісь подорожі. Це не, неприпустимо. Це, знаєте, на мою думку, виборці голосували все ж таки, їх рівень сьогодні навіть вищий, ніж деяких кандидатів. І я дякую черкащанам, особливо мешканцям міста Черкаси, за те, що вони прийшли на дільниці і за те, що тут була конкурентна боротьба. Головне, як на мене, підсумок виборів, що тут була конкурентна боротьба. Тобто були різні пропозиції. І дякую, позитив – це те, що практично не вживався адмінресурс, особливо це стосується міста Черкаси. Я такого не бачила. Це теж позитивно, тому що за протягом двадцяти років, що я приймаю участь у виборах, була одна з проблем. Тобто це є позитивно. Недоліки, насамперед, технічні недоліки, тому що бюлетені пізно друкувалися, не були навчені члени дільничних комісій, члени територіальних комісій, дуже слабка підготовка їх, знання закону. Це все не оперативно. Сьогодні у нас вже дев'ятий день і до сих пір ми не маємо підсумків по міській раді, офіційних, по обласній раді. Тобто це технічні замінки, вони не на користь демократії. Вибори, які відбуваються за кордоном в демократичних країнах, ви знаєте, що через дві-три години вже оголошуються підсумки. Тоді немає місця маніпуляціям і фальсифікаціям. У нас поки що так не відбувається. Ми дуже є молода країна, але в цілому, пане Валерію, я потім можу, можу про це довго балакати, розказувати.
Добре, ваш меседж тут таки був про те, що виборці в Черкасах проголосували насамперед за поміркованість.
Так.
Я тут би критично оцінив би те, що вони голосували за команду, і в даному випадку за Петра, команду Петра Порошенка в місті Черкаси. Думаю, що, скоріш за все, команду, там, яка там є, чи якщо вона є у місті Черкаси, то сприймали як імідж якийсь саме імідж президента, імідж саме того, щоб не було гірше.
Угу. Президент. Ну,
І виборці. Як один мій знайомий, якому п'ятдесят сім років, він написав пост в Фейсбук, каже, я прийшов на дільницю і, ви знаєте, я тут самий молодший.
<laughs>
Чому молодь знову не пішла голосувати?
безперечно, це довіра і нашому президенту, Людину, яка практично зупинила війну, і це є надзвичайно велике досягнення, тому що ніякі інвестиції сюди не підуть, ні про який безвізовий режим не може бути й мови, коли в країні йде війна. І Петро Порошенко, попри всі труднощі, війна практично, ну, значно зменшився цей військовий конфлікт. Але підтримка команди президента і це підтримка нас. Я думаю, що такі прекрасні наші кандидати, ви подивіться, десять чоловік з блоку Петра Порошенка. Це і Валерій Макеєв, якого я знаю і безмежно поважаю. Я думаю, що люди, які за нього голосували, їм не соромно. Це і Олександр Черевко, це і Бойко Руслан, і Овчаренко Сергій, і Саша Турченяк. Це є прекрасна команда. І я думаю, головне, щоб ми, знаєте, скористалися цією перемогою. На жаль, шановний пане Валерію, наше законодавство таке, і це парадокс, що ні жоден з чотирнадцяти шістнадцяти переможців по місту Черкаси не стає депутатом обласної ради.
Відверто кажучи, я сам, коли розібрався, що за закон ми прийняли, жодної передвиборчої дії ні з ким не зустрічався, нічого не робив. Запросив Юрія Леонідовича Ткаченко до блоку, але з поваги до нього я не міг відмовити. Хоча я тут ремарк, я думаю, що коли ми кажемо позицію навіть президента в державі, багато речей до багатьох дій суспільство відноситься критично. І радше тут недовіра як віра, віра у сенсі надії. Віра в Україну, в надії на мир, в надії на який розвиток, і щоб не було якихось, якогось неспокою, не було якихось заворушень, щоб не було ще гірше, тому е, і йде таке голосування, як ми за те, щоб була якась стабільність. І знову ж таки, чи був у черкащан вибір? Я маю мотивований сумнів, що щодо того, що взагалі був якийсь вибір.
Угу.
Заакцентува-, хочу заакцентувати увагу. Коли ми йшли голосувати, було три бюлетні в містах, і один із них вибори до обласної ради. Перший в списку йде, перший Ткаченко, як з Б П П, потім представник, який йде на цій дільниці, і потім назва, яка ця партія називається.
Ткаченко. Угу.
В якійсь мірі, я не знаю, за кого конкретно тут голосували більше. За партію, за першу особу, за представника, який на цій дільниці. Але факт є фактом. Така розмитість призвела до того, що Як ви сказали, унікальна річ. Від міста Черкаси в обласній раді не буде жодної особи, жодного переможця у своєму окрузі, тому що так прописано закон.
Да.
У нас була висока конкуренція, займався хто виборчою діяльністю, не займався хто передвиборчою діяльністю, але е, сільськогосподарські регіони на селах, там було абсолютно інші меседжі, абсолютно інші можливості. І тут, якщо у нас кожного по чотири, по п'ять потужних конкурентів, то зазвичай було тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять відсотків, то прийшли люди, які отримали по двадцять відсотків, він мог отримати третє місце в Маньківському районі, але двадцять відсотків, тому що там ще пару конкурентів, у них було всього там три чоловіки і третє місце, і так склалося. І взагалі, чи демократія – це демос – народ, кратос – влада.
Угу.
Це народовладдя. Якщо в такому сенсі ми говоримо про народовладдя, чи є це взагалі диспозиція народовладдя?
Валерія, я погоджуюсь з тим, що, знаєте, в нашій країні двадцять три роки найважче завжди приймалися це закони про вибори. Закони про формування влади, це механізми виборчі. І той закон, який нам був нав'язаний, фактично ви ж знаєте, що в європейських країнах закони про вибори приймаються лише за рік до виборів. Заборонено приймати закони і проводити вибори е, ну, пізніше, ніж рік. Тобто рік має пройти після того, як прийнято законодавство. Для того, щоб люди могли підготуватись, органи влади, політичні партії, комісії. А що було зроблено у нас? За чотири місяці до виборів приймається цей новий закон. Розібратися, і це все робили з поспіхом, і розібратися в ньому було важко. Мене, чесно кажучи, зразу насторожив цей закон тим, що це кліше санкт-петербурзьких виборів до законодавчих органів влади. Я відверто вам скажу, що російські моделі, вони нам нав'язуються. І це було нам нав'язано, але одне діло проводити вибори в Санкт-Петербурзі, де є це одна якби територіальна громада, і зовсім інше вибори до обласної ради, коли вона є органом представництва територіальних громад. І найбільша громада – це місто Черкаси. Тут найбільш свідомі виборці, тут найбільш жорстка конкуренція, тут дійсно якась є конкуренція ідей. Тому що я можу констатувати? Я можу констатувати, по-перше, що у нас є потужне російське лобі, яке нам нав'язує таке законодавство, в тому числі і в нашому парламенті. По-друге, що хаос і поспішність ні до чого хорошого не призводить. Тому, звичайно, називати це народовладдям, ну я би по європейським стандартам це було ні. Але тим не менше вибори відбулися, вони показали певні тенденції, і нам треба їх проаналізувати зараз. І нам от з Валерієм, як ми представники блока Петра Порошенка, я повторюю, що ми маємо унікальний результат по Черкасам. Надо зараз іти рухатись далі і створювати політичні партії.
Тому що вибори, як би ми там не казали, вони тоді мають сенс, коли їх проводять політичні партії, а не якісь бізнес-проекти, те, що поки що є у нас. Як на мене, у нас є дві такі ліві е, е, партії, я би сказала, що з ознаками партії, це партія «Батьківщина» і партія «Свобода». Але це ліві партії. А для того, щоб суспільство розвивалося, треба, щоб були праві партії. Це партії людей самодостатніх, людей, які скажуть, що головне від держави – не заважайте мені працювати. Це партія, яка відстоює інтереси приватного бізнесу, свободу слова. І от якраз блок Петра Порошенка, в принципі, має шанси стати такою партією. А стане він чи ні, то залежить від нас. Я думаю, виборці нам такий карт-бланш дали. Зараз буде наша справа, як Валерій думає.
Кажуть, у мене є один недолік, я все записую. Ми йдемо далі створювати партії, і треба захищати свободу слова.
Так.
Якось Б П П і в абсолютному посиланні свобода слова, скажімо так відкрито, Савіка Шустера зараз ганімо із ганімих. Вигнали звідусюди, хоча його передачі починали саме з того, що з вислову президента для мене головніше, що ви якось виступали. Але це показово, ми не кажемо гарний чи поганий там Савік Шустер. Чудовий, мабуть, в тому сенсі, що чудова передача, яка збирає чудову аудиторію. Але з свободою слова щось у нас відбувається не до кінця так. Що таке йдемо далі? І цей меседж про те, що я абсолютно підтримую. Партії реально, як партії, у нас немає.
Так. Так, я погоджуюся. Значить, ну, шановні друзі, Україна ж не перша країна, яка існує на світі. І є закони розвитку суспільства в усьому світі. Вони є однакові. Там, де є політичні партії, реальні, там менша корупція. Там, де немає політичних партій, там суцільна корупція. Тому у нас сімдесят відсотків чиновників є корумповані. І така є величезна проблема. Що таке партія? Партія – це система цінностей. Сьогодні її там очолює Майборода, завтра Петренко, Стеценко, але система цінностей залишається. І партія має бути прозорою. Ми говоримо про те, що ви, Валерій, подивіться, наскільки коштів було викинуто у нас на виборчу кампанію. Вибори депутатів місцевих рад, які працюють на громадських засадах. Ну це просто смішно. Вона в десять разів дорожча, ніж кампанія, наприклад, в тій самій Німеччині, де взагалі заборонена політична реклама в засобах масової інформації. Цього не може бути. Дуже обмежені виборчі фонди. І ті кандидати, я була в Німеччині, дивилась їх вибори, висять чорно-білі фотокартки, плакати і червоними буквами написано їх прізвище. Все. Ніяких оцих кольорових буклетів, оцієї макулатури лакірованої, полірованої не було. У нас дуже багато коштів викидається марно. І це говорить про ціну депутатського мандата, тому що то є доступ до бюджету.
І от коли будуть політичні партії, не однодневки, а партія – це та структура, яка ну хоча б двадцять років має існувати. І я дуже шкодую, що в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли Україна мала політичні партії, що цей більшовицький переворот зупинив наш шлях до європейського розвитку, і що в нас тоді перемогли радикали, а потім більшовики, яких підтримувало на початку лише десять відсотків населення. І зараз існує така, знаєте, реальна небезпека, Україна дуже в складному стані, що радика-, радикалізм, популізм, він захлисне цю країну. І коли людям кажуть, треба зняти президента, треба всіх у відставку, всі вони однакові, це голос сатани, тому що вони закликають до хаосу і до безладу. Не треба робити собі ідола ні з кого, ні з того президента, ні з того міського голови. Завдання суспільства в тому, щоб контролювати будь-яку владу, впливати на неї. І от якраз політичні партії, вони мають стати, я думаю, показником відкритості. Ну, не будемо що, Валера, приховувати, що як формувався список Б П П, чи це Батьківщини, які механізми, чому саме ті люди там опинились. Немає на сьогоднішній день прозорості, треба казати правду. А це має все відбудуватися прозоро, і я думаю, що ми маємо дати оцінку і голові обласної організації блоку Петра Порошенка. Ми маємо провести вибори на конкурсній основі голови партії. Ми маємо дати можливість членам партії себе е, реалізувати. Тобто має право люба точка зору на існування і конкуренція всередині. Це складний процес. <laughs> Мабуть, можливо, виборцям не дуже цікаво ці механізми, але я хочу сказати, що успіх є там, де є розум, де є терпіння, де є взаємоповага.
Партія – це система цінностей. Якось ми над цим не замислювалися.
Не за... Угу.
Бо у нас, наприклад, партія – це щось те, що для виборів, а коли, приклад Черкаського виконкому, а коли там потрібно вирішувати якісь конкретні питання в конкретних площинах, то тоді в нас що? Громадськість. Громадськість як не ідентифікована під які принципи, за які вона захищає, в нас от громадськості певне представництво в виконавчому комітеті.
Угу. Угу.
Я не буду якось там коментувати, які саме принципи, але ліві, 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 ліві і дуже ліві принципи захищаються як від громадськості, але, звичайно, формат партії він би був би дуже добрим.
Угу. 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 Угу.
І знову ж таки, поки що цього немає. І щодо такого суворого меседжу, радикалізм може захлиснути. Так, ми бачили події тридцять першого серпня, які були в країні, ми бачили останні події, але пару днів тому, декілька днів тому, арешт Орбана.
Вот. Угу. Ну, щодо ситуації в Черкаському міськвиконкомі, знаєте, я завжди собі кажу, що Люба точка зору має право на існування. Депутати мають право виступати від імені своїх виборців, тому що виборці їх обрали. І я вітаю зусилля громадськості контролювати владу, але коли люди, які не є обраними, репрезентують себе, що вони кажуть, що ми є представники міста, то тим самим ми не визнаємо систему виборів. Навіщо ж тоді проводити вибори, обирати депутатів, коли люба людина може сказати, я від громадськості, я від українського народу. Тому я завжди таке застерігаю наших глядачів. Давайте казати свою думку, ну не виступати від імені там, міста Черкаси, чи всього українського народу, чи всього людства. Кожен з нас є частина. І давайте з повагою ставитися до системи виборів як механізму формування влади. Що стосується ситуації з паном Корбаном, шановні друзі, от знаєте, я би сказала так, давайте не забивати гвіздки зразу. І те, як ми сьогодні бачимо цю подію, це не означає, що ми так її будемо бачити через рік там, чи через півроку. Все тече, все змінюється. Це є такий закон діалектики, його ж не я, не Валера встановив. Я подвійно оцінюю ці події. З одного боку, я розумію, що треба боротися з корупцією, треба боротися з відмиванням коштів, що мало місце. І я ж бачила ті купи тридцять печаток всіх його фірм, і ми всі бачили гроші, які лежали в пачках. Це є факт? Є факт. З другого боку, чи є фактом те, що саме дніпропетровська еліта зупинила свій час наступ сепаратистів? Це Коломойський, це той же самий Корбан, Філатов. Є? Це факт? Так.
Якщо дозволите відео слово, я тут буквально пару слів, буквально декілька хвилин тому почув, що саме наїзди на фонд оборони країни, а який працює в Дніпропетровську, там мої колеги по центру звільнення заручників та військовополонених. Вони дійсно там працюють просто суперово. День, ніч, вони дійсно фінансуються з цього фонду, вони дійсно займаються як полоненими, так займаються окремо і двохсотими. Я не знаю, які там купу печаток, звідки, як, чим займаються.
Угу.
Я знаю тільки конкретних людей. І хто там в якій мірі від цього буде страждати, ситуація ж унікальна. Якби півтора роки тому правдами, неправдами, якимись скидуванням коштів, якимись там незрозумілими прийняттями коштів від інших сторонніх людей на власні рахунки, що за нашим законом, то це є ж дохід.
Заборонено. Угу.
Треба це все оподаткувати. Якщо ти їдеш на передову, склади акти, попросив командира поставити печатку, хто там тобі яку печатку поставить. То тут якісь, мене дуже занепокоюють ці в певній мірі реваншистські такі речі, які це як проба пера.
Угу.
А давайте розберемося, що воно ж насправді там було. І при оказі ми можемо розкрутити це назад. Я не дивлюся якусь там подноготну, я не знаю, якась там історія. І для мене це не важливо. Для мене тут є дві подставові речі. Голлівудівські фільми.
Угу.
Порушення процедури унеможливлює рішення. Порушили процедуру при затриманні, його адвокат засудить вас всіх, хто затримав. Крапка.
Угу.
Винний, невинний, уже неважливо. Порушили процедуру. Затримання без адвоката неможливо. Крапка.
Угу.
І ця річ, яка стосується все-таки волонтерства, вона дуже сильно непокоїть.
Угу.
Це вже це перша така потужна е, ластівка, яка указує на те, що яке відношення зараз відкручується назад.
Угу.
Я вже не кажу там, що як не рахують хлопців-добровольців, що вони там воїни, що військових, немає ніяких відшкодувань.
Угу. Угу. Угу.
А тепер давайте будемо розбирати ще по фінансам. А ну яким чином ви фінансували саме нашу армію тоді, коли держава не могла це зробити? Це щось страшне.
Погоджуюсь, що ситуація, знаєте, повторюю, вона є неоднозначна. Як би не хотілося комусь сказати, що це тільки біле, а іншому, що це тільки чорне. Присутній і той, і інший елемент. Ми знаємо волонтерство, ми дякуємо. Ми знаємо, скільки дніпропетровська еліта до, до, долучила до того. Але скажу вам відверто, що є таке, такий вислів. Мета не може виправдовувати засоби. Я знаю, як це все робилося на початку, ці волонтерські рухи, разом з тим. Я двадцять років депутатом обласної ради була, і я хочу вам сказати, що все розкрадання бюджету починалося завжди з гарних гасел. Спасемо дітей, будемо для дітей будувати, будемо будувати для старих людей, для немовлят. Все під гаслами допоможемо самим кращим. Тому гасло – це одне діло, але під, під, під цим все призвело до того, що зарплата українців під самими кращими гаслами найнижча в Європі. Тому, що стосується Корбана, що стосується з корупції, ви знаєте, кого б не почали, в суспільстві мала бути така реакція. Нам треба, попри все, дотриматися паузу і давати свою оцінку, послухати всіх. Я за те, щоб була свобода слова, щоб ми могли дослухати різні точки зору. Але я вам скажу навіть по прикладу Черкас. Коли я на сесії облради кажу, що конкретно, от, наприклад, у нас перинатальний центр, вісімдесят мільйонів спочатку мало варто було, коштувало будівництво. Зараз на сьогоднішній день вже сто шістдесят мільйонів вклали в нього. Так він до цих пір не побудований і кранів немає. Тому на загал можна критикувати, але тільки когось зачепиш конкретно, як це так, як це можна, так він же патріот, зразу в нього є група прихильників, і зараз зразу то все робиться. І це речі, як на мене, однопорядкового порядку. І те, що партія «Свобода» тридцять першого серпня вивела людей під Верховну Раду, протестуючи проти змін до Конституції, те, що загинуло чотири військовослужбовці. І ви маєте нести відповідальність за ті акції, що ви проводите. Так само і діяльність Діяльність Корбана теж неоднозначно вона розцінюється. Тому робота, я хочу сказати, по боротьбі з корупцією, по незаконними схемам, вона постійно повинна бути постійна на всіх рівнях. І не тільки, я думаю, там на рівні Дніпропетровська, те саме можна в нас і в Черкасах. І не треба казати, знаєте, якщо ми будь-яку боротьбу з корупцією будемо називати, засуджувати, то ми з нею ніколи не будемо, ніколи вона не буде здолана. Тому е- справа не тільки в Корбані чи в, не в особистості, а справа в процедурах. Вони мають бути для всіх однакові. У нас, на жаль, поняття, вони є важливіше поки що, ніж процедури. Тому я завжди відстоюю, щоб процедури були однакові для всіх.
І так, я все-таки нотую, це, мабуть, якийсь цитатник потрібно порадити видавництвам, видати Любов Майборода цитати. Любов Майборода, яка в обласній раді вже була до сьогоднішнього дня двадцять років, але не все ще втрачено, попрацюємо. Сказала унікальну цитату: «Все розкрадання грошей починається з гарних гасел». Все розкрадання грошей починається з гарних гасел. Окрема тема дуже цікава – перинатальний центр. Я думаю, ми окремо дослідимо це питання.
Угу.
І щоб ми зараз не починали про щось, там дуже цікава ситуація. Не буду зараз навіть входити в щось.
Угу.
А щодо неоднозначності по затриманню Корбана. Так, затримання неоднозначне з обох боків. Неоднозначно, що там є в матеріальній частині цього затримання, скажімо так. Є, як в праві, дві частини – матеріальна, процесуальна. І однозначно неоднозначність цього затримання з точки зору процесуальної сторони. Процесуальна сторона – це влада, це правоохоронні органи. Завершуючи нашу розмову, я хочу звернути увагу на таку річ. Пані Любов Майборода представляла нашу бесіду в ракурсі партії «Солідарність», але тут, можливо, з мого боку більше була така дуже активна критика багатьох речей. Коли мене запрошували прийняти участь у виборах від Б П П, не будучи членом партії, саме запросили бути в списках, я сказав, я дуже дивуюсь, тому що, мабуть, в місті більше мене ніхто не критикує так діяльність саме як і уряду, так і президента, але якщо запрошуєте, то це абсолютно на щось, так скажем, якщо запрошуєте, то це певна надія в тому, що політична сила, яка може сприймати власну конструктивну критику, має бодай шанси на якийсь розвиток.
Критику, так. Розвиток.
Я думаю, що ми й далі будемо критично ставитись до тих речей, які потребують критики. І не заради критики, а заради того, щоб нашій всій державі, всім людям в нашій державі жилося краще. І ми з вами будемо робити. І дякую вам, що ви робите це вже двадцять років, а мабуть і більше. За це, ну, покращення, вже говорили такий вислів у нас трохи брутальний, з брутальністю, але все-таки, щоб була повага до кожного громадянина, громадянина у нашій державі, і ми на місцевому рівні робили все, що від нас залежить, щоб вона реалізовувалась на практиці.
Шановні друзі, знаєте, я людина віруюча, і тому я є оптимістом. Написано в Біблії: радійте життю. Які б не були випробування, я переконана, що Господь посилає їх такими і дасть нам сили здолати будь-які випробування. Тому я з оптимізмом дивлюся на розвиток нашої країни, нашої Черкащини, нашого міста Черкаси. Я бачу величезну повагу з боку закордонних моїх друзів до тих подій, які в нас відбуваються, підтримку України. Я би побажала нам всім, знаєте, якісно робити свою роботу. Будь гарними дітьми, гарними батьками, бути гарними чоловіками, жінками, якісно робити свою роботу на роботі безпосередньо в професійній своїй якості, бути гарними громадянинами. І ви знаєте, ми від того будемо отримувати величезне задоволення. Дякую вам за запрошення, бажаю успіху нашим глядачам.
В ефірі був телепроект сімдесят дві години і наше актуальне інтерв'ю з Любов Майбородою.